Вже декілька днів весь світ гуде про вибори президента США. Хтось радіє, хтось кричить «все пропало». Переважно подібні настрої панують в українському суспільстві. Мовляв, третя світова, Україну здадуть і взагалі нам пизда.
Зрада! Вибрали підараса! Піндоси!
От того, что произойдет пятого ноября, зависит наше будущее, ни больше, ни меньше. Это будет переломный момент в том, как будут развиваться события. Если победит Трамп, то он, скорее всего, будет настаивать на прекращении войны и отдаст часть территории Украины.
Звуки келихів шампанського знову чутно в Кремлі. Знову всі п'ють за перемогу Трампа. Повилазили навіть ті, про кого вже встигли забути, як той же куратор війни на Донбасі Владислав Сурков. Лучшее, что Трамп может сделать для Америки, это уволить Зеленского и нормализовать отношения с Россией. Причем нормализация обойдется Трампу недорого, достаточно оставить Украину в покое, оставить ее России. Он мог бы откупиться тем, что все равно потеряет, заплатить нам тем, что и так наше, Владислав Сурков. Бункерний та його запасний також розродились на привітаннях.
Я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента Соединенных Штатов Америки.
Навіть проплачені пенсіонерки не полінувались відірватися від своїх серіалів та записати відосик.
Отряды Путина. Поздравляем тебя, Трамп, с победой на выборах!
Як бачимо, повне фіаско для України з усіх боків. Але сьогодні ми будемо непопулярними. Ми спробуємо розглянути іншу думку, зворотню від загальноприйнятої. Так би мовити, а що якщо ні?
Победа Дональда Трампа – это лучшее, что может произойти с Украиной.
На фактах, коментарях та оцінках минулого ми спробуємо пояснити, що справи зі словами далеко не завжди йдуть одним строєм. Та й взагалі популізм працює лише на початковій стадії, в подальшому вступають в гру механізми більш прагматичні. А те, що Трамп є чи не еталонним популістом, сумнівів немає навіть у Вікіпедії. сорок п'ятий президент США Дональд Трамп – правий популіст. Так, до Трампа можна ставитися по-різному. Його епатаж, різкість, хитрість, егоїзм та егоцентризм вже неодноразово грали з ним злий жарт. Хочемо нагадати, що на Трампі висить тридцять чотири кримінальних звинувачення.
Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? Любимый город, знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
Він неодноразово, ми б навіть сказали, регулярно помилявся не лише в бізнесі, але й в політиці, і навіть в геополітиці. От, наприклад, його інтерв'ю тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Вы говорили, что могли бы лучше справиться в переговорах с С С С Р, нежели Рейган.
Я мог бы это сделать, если не договориться с С С С Р, не будет ни мира, ни Америки в целом.
Як нам всім відомо, Рейган зрештою переміг в холодній війні, результатом якої став розвал С Р С Р, а не світу або США, як обіцяв Трамп.
С образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента С С С Р.
Що ми маємо сьогодні? Однозначний мінус для України – це майбутній віце-президент Джей Ді Венс.
Буду честным, мне все равно, что произойдет с Украиной.
Те, що гіршого для України віце-президента бути просто не могло, чи не єдина спільна думка усіх політологів світу.
Кандидат в вице-президенты Венс есть наиболее антиукраинским сенатором в Сенате США.
В Сенате Венс выступает как ярый консерватор. Он против права на аборт и блокировал выделение помощи Украине.
Він, як ви вже зрозуміли, без докорів сумління готовий віддати Україну на повне розтерзання Путіну.
Мир между Украиной и Р Ф по плану Трампа будет выглядеть как нынешняя линия разграничения на фронте. Это станет как демилитаризованная зона. Украина сохраняет свой независимый суверенитет. Россия получает от Украины гарантию нейтралитета. Она не вступает в НАТО, она не вступает ни в какие союзнические институты.
Щось цей план дивовижним чином збігається з кремлівським. У ньому враховані усі інтереси Московії та абсолютно проігноровані інтереси України. З чого б це? Можливо, через те, що майбутній віце-президент США відчуває симпатію до терориста номер один?
Я никогда не называл Путина добрым и дружелюбным человеком. Я говорил, что он человек с определенными интересами, и США должны отвечать этому человеку с определенными интересами.
Як бачимо, каші з Венсом українці не зварять. Але це і не потрібно. Справа в тому, що віце-президент США фактично позбавлений будь-яких значущих повноважень. Це такий собі весільний генерал, який їздить на ті зустрічі, куди президент з різних причин не їздить. Основна конституційна функція віце-президента полягає у тому, що він замінює президента США у разі його смерті, відставки або зречення посади. Подібні випадки були в історії США, але вкрай рідко. Можна згадати Уотергейт Ніксона або вбивство Кеннеді.
двадцать второго ноября шестьдесят третьего года в носовой части борта номер один Линдон Джонсон принес присягу и приступил к обязанностям президента США.
Згадайте хоч якісь міжнародні рішення Камали Харріс, яка, нагадаємо, є нинішнім віце-президентом США. Правильно, їх не було, тому що це не в її компетенції. Тож Венс – це не більше, ніж розвідник, тамада та запасний у випадку непередбачуваних ситуацій. А ще слухняний підлабузник імператора.
Дональд Трамп сказал Джей Ди Венсу: «Все, что ты делаешь, это целуешь мою задницу, чтобы получить мою поддержку». Джей Ди целует мою задницу, хочет моей поддержки. У меня плюс восемнадцать пунктов. Если бы было минус восемнадцать, ему бы моя поддержка была не нужна.
Тепер, що стосується Трампа та України, його двадцять чотири години і віддати Путіну те, що він хоче.
Я не собираюсь начинать войну, я собираюсь остановить войны.
Так, те, що Трамп буде намагатися закінчити війну в Україні, немає сумнівів ні в кого. Але чи означає це, що він піде на поступки Путіну? Дуже в цьому не впевнені.
Трамп в случае избрания будет опасаться показаться слабым на мировой арене и может предпринять более решительные действия для поддержки Украины.
Правильно, Трамп, як досвідчений бізнесмен, чудово розуміє, що до переговорів набагато вигідніше підходити з позиції сильного, а не слабкого. І перед тією ж Москвою він неодноразово показував свої м'язи.
В интервью Wall Street Journal заявил о том, как он угрожал Путину, что ну, ему деваться некуда будет, если понадобится, что он ударит по Москве. Ну, а типа Путин знает, я псих. Там даже Москва это комментировала, что нельзя рассказывать э, такие разговоры, которые ведутся один на один, тет-а-тет. Но на самом деле никто не отрицал, что такой разговор, видимо, был.
Для Трампа немає авторитетів, як і немає табу. Тобто він абсолютно не схильний до дипломатичної етики, а говорить та робить те, що вважає за потрібне. До того ж, і задіти його дуже легко.
Многие мои знакомые с ним работали, и они бы сейчас нам напомнили, насколько непредсказуемым может быть Трамп, так что он может кардинально изменить свое отношение к Путину. Вряд ли у их отношений есть какие-то фундаментальные основания.
І тому усі припущення, що Трамп піде на поводі у Путіна та віддасть йому Україну, вкрай сумнівні. Ми гадаємо, що там все далеко не так ясно, як вважають в Кремлі.
Ну, это мальчики, которые будут мериться. И он не может себе позволить точно, чтобы какой-то Путин вообще был на, с ним на одном как бы уровне, как, на одном этаже.
Його самовпевненість та прагнення до всеосяжної величі – це окрема тема розмови. При цьому саме ці достоїнства або недоліки можуть зіграти на руку Україні.
Чи хоче він бути президентом, який зробить Америку великою? Чи він хоче бути президентом, який дозволяє віддати демократичну європейську країну на поталу диктаторові Путіну? Я вважаю, що він вибере підтримку України.
Хочемо нагадати, що саме Трамп надав Україні джавеліни, які на початку повномасштабної війни виявились рятівними для зе ес у. Без зайвих вагань відправив Трамп у рідні болота і цілий дипкорпус московитів.
Коли я був міністром закордонних справ Великої Британії, стався неприємний інцидент. Тоді Путін отруїв деяких людей у Солсбері, і Трамп вислав зі США шістдесят російських дипломатів.
При цьому важливою деталлю усіх подібних сміливих дій Трампа була його команда. Існує певна кількість посад в адміністрації, які, як правило, визначають зовнішню політику США.
Сейчас загадка, никто не знает, кого Трамп назначит в свою администрацию. И особенно на важные, главные позиции главы Госдепа, министра обороны, то, того же, значит, советника по национальной безопасности. Это ключевые фигуры в вопросах э, войны в Украине, отношений к России и вот со всем, что связано с войной.
У цьому ми згодні на всі сто. Дійсно, ці позиції будуть визначальними в українському питанні.
Ворожити на кавовій гущі ми не станемо, скажемо тільки, що багато попередніх людей на цих посадах в команді Трампа нині доволі активно підтримують Україну.
Но очень жаль, что США и Европа были настолько медлительны с помощью Украине и делали это в ограниченной форме.
Це Майк Помпео, держсекретар Дональда Трампа у його першій каденції, а до цього голова Це Ер У. Так от Помпео стверджує, що розвідка все знала задовго до повномасштабного вторгнення та постійно про це повідомляла у Білий дім.
Ц Р У все это знала, у нас была информация, но мы ничего не сделали. Мы не предприняли ничего, что заставило бы Путина сменить свой курс. Мы тусовались на вечеринках в Брюсселе, вместо того, чтобы забить тревогу и сказать: «Это серьезно, они вкатятся в Украину».
І це при тому, що США без перебільшення мають скажений ресурс. Ресурс, який здатен зламати кістки навіть топовим країнам.
Америка – это не картонный тигр. Америка – это живой тигр, но уснувший. Тигр спит, сопит на весь лес. Все обнаглели, какие-то там мышата, лягушата просто дергают тигра за усы, а он спит. Но это не значит, что тигр мертвый. Он может проснуться. А если он проснется, то он одним ударом лапы замочит всех лягушат с мышатами.
Причому без усіляких атомних бомб США можуть зробити що завгодно з російською економікою, з російськими активами, з активами конкретних осіб, олігархів, Путіна та колективного Путіна.
США в целом такая мощь, что если они договорились с Китаем, то разговаривать с Путиным в целом не нужно. Ему просто нужно написать, что нужно делать и какие будут последствия.
При тому, що Китай, на відміну від боліт, результатами виборів США, м'яко кажучи, не задоволений. Адже тигр, що прокинувся, може пристойно покуролесити по світу.
Я думаю, що зараз багато хто в світі без особливих радощів дивиться, оскільки Трамп не є фанатом Ірану, не є фанатом товариша Кім Чен Ына. У нього свої емоції стосовно Китаю, так що ми в зовнішній політиці побачимо карколомні зміни.
Але не варто забувати, що президент США – це все-таки не пуп землі, і багато його рішень має затверджувати Конгрес.
У нас в Соединенных Штатах не монархия и не диктатура. Президент Соединенных Штатов, он не единственный человек, кто формирует внешнюю политику.
Щоправда, на виборах партія Трампа стала тотальним тріумфатором.
Республиканцы получили большинство и на выборах в Сенат. Трамп в своей речи отметил, процитирую, «Америка дала нам беспрецедентный и мощный мандат».
Правильно. А ще Америка не хоче, щоб Україна програла кривавому диктатору, і це також стане не останнім аргументом у майбутній зовнішній політиці Трампа.
Если вы посмотрите на опросы, то большинство американцев хочет, чтобы мы продолжали помогать Украине. Большинство американцев обеспокоены поведением России.
І перейматися є через що. Подивіться на розповсюдження московицької чуми. Україна – це лише те, що на поверхні видно всьому світу, а ще є військове захоплення Центральної Африки, троянський кінь у вигляді Угорщини в Європі та безвазелинова окупація колишніх країн ес ер ес ер.
И согласно официальным данным, более пятидесяти процентов голосов получила правящая партия «Грузинская мечта». В разы больше, чем ближайшие преследователи.
Класичні виборні фальсифікації Кремля, як результат проросійську партію влади «Грузинська мрія» оголошують переможцями. Хоча за багатьма оцінками вкрадені не просто голоси, а вкрадена більшість, яку мала отримати опозиція. Розрив між екзитполами та офіційними результатами тринадцять відсотків, що фактично неможливо.
Такого в Грузии не было даже во времена коммунистов. Даже коммунисты допускали, что где-то десять процентов могло проголосовать по-другому, хотя они сами писали, как Сталин говорил, что не имеет значения, кто голосует, главное, кто считает. Сами они писали эти результаты, но у них даже совесть была, у коммунистов, не писать в Грузии девяносто четыре процента за коммунистическую партию. У этих совести нет, они это написали. В некоторых регионах написано по сто восемнадцать — сто двадцать четыре процента.
Як це в стилі Кремля? Писати більш, ніж існує. Опозиційні партії категорично не погодилися з подібним шапіто та відмовились від депутатських мандатів. Але це навряд чи щось змінить. Справа в тому, що Іванішвілі та його лакеї отримали вісімдесят дев'ять мандатів, чого цілком достатньо для функціонування парламенту. А однопартійний парламент в Грузії не заборонений, тому боротьба за майбутнє Грузії тепер можлива лише на вулицях та майданах.
Все вы, кто здесь находится, не проиграли. Ваш голос украли и попытались украсть ваше будущее. Но на это никто не имеет права. Сейчас не время для пессимизма. Сейчас важно спокойно и подняв голову защищать свои голоса.
Варто відзначити, що якоїсь надактивності не спостерігається. Мітинги за розкладом і без жодних штурмів.
Встав прямо напротив полиции, слегка улыбаясь, молодые люди пели слова национального гимна. Силовики, которых в этот раз на митинге было заметно меньше протестующих, в происходящее не вмешивались и никого не трогали.
Опозиція вимагає перевиборів та просить не вдаватися до силового впливу. Цю ситуацію вже охрестили революція на паузі, хоча нам здається, що, не обламавши манікюр, шансів добитися справедливості у боротьбі з тим, для кого не існує правил, неможливо.
Мирный протест – это самая глупая форма покорности.
Щоправда, варто відзначити і аморфність Заходу до результатів виборів в Грузії. Єдиною країною, окрім України, яка прямо заявила про відсутність усілякої демократичної складової, є Швеція.
Шведское правительство объявило о прекращении всего прямого сотрудничества на уровне государственных органов с Грузией.
Усі інші висловили занепокоєність, глибоку стурбованість та очікують результатів розслідування.
Грузия провела парламентские выборы, которые прошли с серьезными нарушениями. Все это необходимо расследовать и решать прозрачным и независимым образом.
У дві тисячі восьмому подібна несміливість Заходу обернулась окупацією двадцяти відсотків території Сакартвело. Що може статися після дві тисячі двадцять четвертого, нескладно здогадатися.
Грузины сказали свое слово, и грузины победили. Грузины, видимо, вспомнили свою историю. Царь, как его звали, Георгий, Георгий двенадцатый, по-моему, окончательно передал Грузию э, России.
Трохи кращі справи після виборів у Молдові, хоча там теж, як то кажуть, на тоненького. І Майя Санду, і членство в Є С набрали трохи більше п'ятдесяти відсотків голосів. Причому рятівними для збереження європейського шляху, а не розвороту в бік Мордору, стали голоси виборців на закордонних дільницях. І це дуже не сподобалося Москві.
Эти выборы не были ни демократическими, ни честными, и они были полны манипуляций.
Стосовно нечесності та маніпуляцій ми не можемо не погодитися. Ось, наприклад, цілий літак молдаван, який Кремль використав у якості каруселі європейськими країнами. Тобто куплені Москвою громадяни Молдови катались по Європі та голосували за прокремлівського кандидата. Але це елітні повії. Куди простіше було в самій Молдові. Там пропаганда десятиліттями промивала мізки.
Первый канал, Россия один. Я смотрю и молдавские, это пять. Смотрю, но больше всего на румынском я не понимаю. Вот так вот посмотрю на румынском, на русском я перелистываю, не могу. Я не понимаю, а таких, как я, очень много у нас здесь не понимают.
Це якийсь сюр, коли громадянин країни не знає національної мови. Він може нею не розмовляти, але щоб не розуміти, це дійсно нонсенс, враховуючи, що румунська є офіційною мовою Молдови з дев'яносто першого року. Мало того, вони примудряються ще й скаржитись, що президент їхньої країни розмовляє рідною для молдаван мовою.
Пусть она приезжает в Чадыр-Лунгу, и мы посмотрим на нее. Только по телевизору видим. И то она только на румынском разговаривает. Но вы же знаете, что наша здесь Гагаузия, мы же, можно сказать, русскоязычные.
Хтось скаже, що Гагаузія – це взагалі не молдавани, а тюрки. Нехай навіть так, але розуміння мови країни, ще раз, розуміння, а не використання, громадянином якої ти є, це, як нам здається, базова річ. Складно уявити, щоб на болотах умовні башкіри, буряти або татари не розуміли російської мови.
Русский язык для нас язык государственный, язык межнационального общения. Он естественный духовный каркас всей нашей многонациональной страны.
Его знать должен каждый.
Але повернімося до Молдови. Ми об'єктивно розуміємо, наскільки важко прогресивним молдаванам просувати ідеї цивілізованої Європи у деякі місцеві племена.
Я хочу жить, как жили мои родители в советское время. Не хотят изменить нашу всю конституцию молдавскую, что ли? Референдум. Сделать, как в Европе, законы европейские, чтоб были. Будем от темна до темна работать и воздуха не будем набирать.
Аж не віриться, що ми таке чуємо у двадцять першому столітті з центру Європи, а не якоїсь африканської глухомані. Люди темні настільки, що просвітництво там просто заблукало.
Лучше таможенный союз, чем Евросоюз.
Почему?
Потому что там нищета.
Злидні – це коли ви продаєте свій голос за п'ятсот тисяч рублів.
Подскажите, сколько должны были платить? триста?
Один человек сказал, что тысячи рублей. Мы пришли, да, нам сказали пятьсот, а тут уже сказали, то человек, что тысяч.
Тысячу? Голосовать.
Тобто злидні – це коли майбутнє ваших дітей коштує дві пачки вершкового масла.
Стандартная пачка сто семьдесят пять сто восемьдесят грамм стоит в среднем уже почти триста рублей вместо двухсот в начале года.
У величній країні, якою її вважають деякі місцеві, вершкове масло стало бажаним призом для грабіжників. А це означає, що разом з готівкою та коштовностями вже крадуть повсякденний продукт харчування.
Женщине, укравшей двадцать девять пачек масла из «Пятерочки» в Нижегородской области, предложили отправиться на СВО.
Велич аж пре. Але це була далеко не єдина причина голосування в Молдові проти Європи.
Не хочу в Евросоюз.
Почему?
Вот когда там показывают вот разные эл гэ бэ тэ-партии, ходят в юбках, это для нас неприемлемо.
Типові кремлівські брехливі методички, втім, нічого нового.
Те люди, которых превращают, будут рабами. Они будут не обслуживающим персоналом даже. Они будут безропотными рабами, не имеющими никаких прав.
Парадокс, але ці раби, яких називає Захарова, чомусь добровільно проголосували за це страшне захаровське рабство, що і підтвердили результати голосування молдавської діаспори.
Эти люди нужны для того, чтобы быть вечной обслугой, вечным, а, вечной возможностью для того, чтобы рекрутировать под нужды, а, ну, в данном случае Румынии, а в целом натовского сообщества.
Як то кажуть, чия б корова мукала? Давайте послухаємо депутата Госдуми Олександра Бородая стосовно того, навіщо потрібні росіяни своїй владі. І чому вони своїх так званих героїв та захисників називають, увага, зайвими.
А кто вот эти люди, которые идут сейчас добровольцы, ну, по сути дела, ланскнехты? За это их покупают как мясо. То есть это люди, которые с социальной точки зрения, как кажется людям в пиджаках, не представляют большой ценности. Поэтому есть такое понятие, знаешь, Максим Горький ввел в свое время, да, лишние люди. Понимаешь? Лишние люди. Грубо говоря, сюда идут лишние люди. А раз лишние люди, значит, этими людьми можно рассчитаться в войне.
Ну то що, Марія Захарова, хто використовує своє населення навіть не як рабів, а як худобу?
На жаль, кремлівським холуям виходить нав'язувати свої відверто брехливі методички і за межами боліт.
Мы жили до сих пор, отдельная Молдова была, а сейчас нас заставляют, что мы соединились с Румынией.
Не надо было трогать Россию. Она ничего никому не делает плохое.
Сумно, що подібний майонез в головах не лише у молдавських бабок. Він присутній навіть у західних політиків, які чи то від страху, чи то задля фінансової вигоди, чи то ще з якоїсь причини, але вважають, що Мордор краще не чіпати. А те, що він вбиває, гвалтує та краде, так це не їхня справа. І дуже хочеться вірити, що цей тигр нарешті прокинувся. Можливо, з лебединою піснею Байдена, у якого є ще два місяці, щоб дати Україні все, що вона просить. Можливо, з приходом Трампа, який може виявитися не тим, ким його вважають.
Дай Бог здоров'я Трампу! Перемога!
Але найголовніше, що незалежно від того, що відбувається на Заході, українська армія і вдень, і вночі, і в сніг, і в дощ стоїть на захисті своєї родини, дому і тієї єдиної побитої та скривдженої, але незламної батьківщини.
Що б там не було у США, у нас є своя країна, тільки нам її захищати та відбудовувати. Тому працюємо далі, на добраніч. Побачимо, що буде, але наша робота не міняється. Хуя свинсобак. Хочеться сказати одне: пофіг, працюємо далі, бо у нас без особливих варіантів. Власне, так ми самі собі видумали кінець війни на п'яте листопада. Чи щось змінилося? Та ніфіга. Все як і після Херсону, Арестовича, Бахмуту. Єбаний кулеметник так само стриже нашу посадку о п'ятій ранку. Мавіки, як маршрутки, йдуть туди-сюди. Бика відсиріло, баня накрилася, ковбаса того самого смаку.